Камерамен! Камерамен! Що ти стоїш? Ми без бази. Ех, ті м, враги, як би їх. М, Шкода, що ми без бази. Нам треба знайти укриття. Ні, ми всі помремо. Що ти вообще дозволяєш? Пошліть. Я їм докажу. Юний камерамен ішов, ішов, поки не побачив. О, корабель! Так, треба пойти подивитись, що там такого. Так, так, так. О, а, о, е, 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 так. М. Вау, круто. Так, так, м, штурвал. Де? Може, це буде наша база? Іду до камераменів. Наш камерамен пішов до временного лагеря. Ей, камерамени! Що тобі? Я знайшов ідеальну базу нам. Да-да. А де ця база? Вона на, на, узкхол... на узкому проході на карті. Да? Так точно. Нам треба туди піти, но нам треба взяти з собою здоров'яка. Добре. Це Тука. Тука. Да, да, да. Да, много буде нам роботи. Да. Да, здоров'яка. Що вам треба? Іди, ми, ти будеш нам допомагати. Ой. Коли б був напад, я не можу це пробачити. Та я буду вам допомагати. Тройки. М, на. Ай! Все. О, поклав. Да, капітан. Вот і корабель був готовий. Кінець. Всім пока, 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 пока. Пока.